Шановні колеги, доброго дня. Шан... Я набрав. Шановні колеги, вже двадцять членів бюджетної комісії зареєстровано на засіданні. На вимогу одинадцять депутатів. Сьогодні ми збираємо засідання комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Відповідно до регламенту, хочу сказати, що засідання збирається лише по тих, лише по тих питаннях, які були зазначені, які були зазначені в проекту порядку денного. Є пропозиція починати засідання.
А ви ще можете уточнити, всі наші депутати зареєстрували картки саме на засідання комісії?
Шановні колеги, ви всі зареєстрували картки на засідання комісії?
Щоб голосувати.
Да, треба... А.
У нас сьогодні зареєстровано?
Ні, працює, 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 да.
Щоб зараз нам інші не рахували.
Щоб зараз не рахували нам інші картки.
При голосуванні, якщо хтось натисне.
Давайте сигнальне голосування проведемо, шановні колеги.
Зараз може бути, що Проголосує і буде нам рахуватись голос.
дев'ятнадцять, а зареєстровано в залі двадцять.
Поіменку, щоб не було іншої карточки, розумієте?
Зараз.
Щоб хтось інший не
Угу. Андронов, Банас, Банас, Білоцерковець.
поіменно. Ви бачите, що у вас зараз зареєстровані всі депутати, які я ж прошу перереєструвати саме для засідання.
Та я, я розумію, ну карта, картки Вітренко. Всі наші депутати, члени бюджетної комісії. Шановні колеги, хто за те, щоб е, затвердити порядок денний, який було оголошено в заяві? Прошу. Затвердити порядок денний. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, у нас з першого по, по сто десяте питання є затвердження проект, погодження проекту розпорядження Київського міського голови про вирішення фінансових депутатів, тобто це по сто двадцяте, я перепрошую, да, по сто двадцяте питання, це матеріальна допомога мешканцям Київської територіальної громади та військовим. Є пропозиція голосувати пакетно за всі ці сто двадцять розпоряджень. Валентин Миколайович, ви ж хотіли голосувати поіменно? Ну, якщо хочете, відберіть мої питання і можете їх не голосувати. Процедурно за те, щоб голосувати пакетом. Прошу голосувати.
У мене нема ще картки. Вони мені з картками напутали.
За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб погодити, погодити проект розпорядження Київського міського голови про вирішення фінансових питань, які знаходяться в порядку денного від номерів один до номера сто двадцять, це перерозподіл депутатських фондів. Прошу голосувати.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, наступний пункт порядку денного – це пункт сто двадцять один про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ткачук. Давайте перенесемо розгляд. Два питання Ткачука, Ткачука немає. Ні, ну зараз, о, да. Підходь, будь ласка. сто двадцять перше питання про внесення змін до рішення Київської міської ради від тридцятого січня двадцять п'ятого року. Прошу.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати. На ваш розгляд надано проект змін до постанови, до рішення Київської міської ради. Зміни технічні, вони стосуються зміни назви, зміни адреси укриття, яке ми забираємо з державної форми власності. Якщо раніше була Салютна п'ять, то зараз зміни стосуються Салютна п'ять Анна. Зміни тільки виключно в адресі. Дякую. Прошу підтримати.
Це по укриттю. Зміна адреси, правильно?
Це, це зміна коректи-, корек-, коригування адреси. Була Салютна п'ять, а зараз Салютна п'ять Анна.
Шановні колеги, у кого є питання? Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. За двадцять три, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую. Я не пам'ятаю, коли у нас вже було двадцять три людини на комісії.
Дякую за підтримку.
Да, всі-всі. Тут інших, інших депутатів навіть немає. Ну, якщо Микола Конопелько... А, ні, Семенов.
Ксенія Семеновна, ви не голосуєте?
Ні, ні, ні. сто, сто... Прошу, Зубрицька? Да, включіть Зубрицький мікрофон, будь ласка. Мікрофон включіть, будь ласка, Зубрицький.
Колеги, програма, як вона правильно називається, на виконання доручень виборців депутатами закінчує свою дію у двадцять п'ятому році. Пропоную вже зараз створити робочу групу на базі нашої бюджетної комісії для того, щоб розробити нову програму на наступний термін.
Без проблем. Хто хоче війти в робочу групу? Зубрицька, Іщенко, Вітренко, Шлапак, від, від Є С в робочу групу Ковалевська по розробці депутатської програми на наступний період.
Можу очолити групу, якщо довірите.
Ковалев...
А як же Іщенко?
А Іщенко, не забирайте у нього хліб, пані.
Не забирайте у людини хліба.
<laughs> Хорошо. Голова робочої групи Олеся Зубрицька. Від е, «Батьківщини» Шлапак. Володимир Борисович. А, від Ярош, від е, «Голосу». Володимир Борисович. Володимир Борисович від позафракційних. Все. Хто за те, щоб створити таку робочу групу у складі е, Яловий, Шлапак, Ярош, Зубрицька, Вітренко, Іщенко, Ковалевська, прошу голосувати. Голова Зубрицька. За двадцять три, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Е, наступне сто двадцять друге. Про створення комунальної організації Київський міський центр підготовки громадян до національного супротиву. Прошу, Роман.
Депутати, на ваш розгляд надан проект рішення про створення комунальної організації, е, комунальної організації Київський міський центр підготовки громадян до національного супротиву. Хотів би зазначити, що такий центр існує і вже е, працює з двадцять першого року. Він працює в складі нашої ка о «Муніципальна охорона», але е, вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року вийшла постанова Кабінету міністрів про функціонування центрів підготовки громадян до національного супротиву, і ця постанова вимагає, щоб був створена окрема комунальна організація з цього питання. На сьогодні штатна чисельність центру підготовки, який існує вже в складі муніципальної охорони, двадцять дев'ять штатних одиниць. На центр передбачено фінансування в розмірі, вже сьогодні передбачено фінансування в розмірі вісімнадцяти мільйонів гривень. Для відокремлення цього центру в самостійну юридичну особу нам треба буде збільшити всього на вісім посад штатний розпис і збільшити фінансування до, ще на шість мільйонів, до двадцяти чотирьох мільйонів гривень на рік. Це і фонд заробітної плати, і утримання, і розходні матеріали, все, що необхідно для його постійного функціонування. Крім того, ми визначили з юридичною адресою на лівому березі, де воно буде, на Ревуцького, буде юридично знаходитися ця комунальна організація. Прошу розглянути і підтримати це питання. Дякую.
Пашина, прошу.
Пане Романе, я прошу вас повторити інформацію, яку ви тільки що озвучили, і чому потрібно створювати, бо он деякі депутати бігають по залу і кажуть, що він вже є.
Так, він дійсно вже є, але постанова Кабміну від нас вимагає, щоб це була окрема комунальна організація. Все.
Діма, ви почули?
Домагальському прошу. Зараз включать. На кнопочку нажміть, Віктора. Не активно?
Ну, я так.
Та дайте мікрофон, ні, просто на стенограму має бути запис залишитися.
Включіть там, включіть там.
Чутно. Шановні колеги, дійсно, такі існування такого центру необхідно, йому треба е, розвиватися, але хотів би звернути увагу на постанову цього Кабміну, а саме пункт чотири, де зазначено, якщо до постанови, до постанови, винесення цієї постанови Кабміну існував такий центр, його положення приводиться до відповідності і він продовжує існувати. На сьогоднішній день на базі комунальної організації «Муніципальна охорона» існує матеріально-технічна база, пройшли вже навчання близько
двадцять, сорока.
сорока тисяч киян навчання, є ліцензовані і сертифіковані
Інструктора. Інструктора.
інструктора.
Програми.
Тобто на сьогоднішній день немає доцільності утворити нову комунальну організацію і фінансувати, яка не має ні бази матеріально-технічної, вона запрацює тільки через два роки. А треба просто привести відповідно до пункту четвертого постанови її положення до відповідності. Все.
Е, щас, е, Пашина, Пашина, прошу.
Романе, скажіть, будь ласка, чи передбачається передача всього того, що є зараз в підрозділі муніципальної охорони?
Так, так. Так, про це йде мова, що буде на цій базі.
Чуєте, Віктор, чуєте, да? Тобто передається, це не передбачається створення з нуля.
Ваше рішення, господа, ваше рішення.
Це не створення з нуля. Все, що є зараз, буде передано на нову організацію, громадську організацію.
Так, це, це юри-, нова юридична особа, нова штатка нова, нові е, співробітники треба набирати. Та не можна передати співробітника з муніципальної охорони до іншої юридичної особи, розумієте? Не можна.
Чому?
І матеріально-тех-, і матеріально-технічну...
Чому не можна? Вони перейдуть? Будуть переведені. Як це не можна?
Ну, це, це утворення нової юридичної особи.
Ну, це можна все передати.
Ні, це як зараз утворити якийсь інший департамент і сказати, з іншого департаменту переходять в інший, розумієте?
Романе, скажіть, чому ви вважаєте, що повинна бути створена громадська організація належним чином, а не залишати так, як є?
Е, комунальна, комунальна організація. Це виключ, це виключно доручення керівництва витримати постанову Кабінету міністрів для того, щоб Кабмін або Офіс президента не мав можливості в нас шпильки додаткові вставляти.
Комунальна, о, вибачте.
Все.
Згідно постанови Кабміна, у нас повинна бути комунальна, окрема комунальна організація зі своїм
Андрій Олександрович, можна?
Тобто, я так розумію, у вас є розбіжності із вашими однопартійцями щодо методу виконання постанови.
бюджетом. Е, вважаю, що кожен має окрему думку свою.
Ви маєте окрему думку?
Е, можна, Андрій Олександрович, можна
Давайте будемо голосувати. Давайте будемо.
Так, дивіться, а що ставити на голосування, якщо
слово нарешті? Тому, ну, ну,
Проект рішення.
е, наші теоретично всі переслідують одну і ту саму мету і тільки думають про механізм, той чи інший, чи залишати в тому і приводити до відповідності до пункту четвертого, чи створювати нову комунальну організацію?
просто там монолог іде, тобто.
Ніхто не хоче розібратись?
Владимир Михайлович.
Странников, прошу, потім Репік.
Шановні колеги, ну ми завжди дуже обережно підходимо до створення нових організацій, аргументуючи це тим, що у нас величезна кількість комунальних підприємств, непрацюючих, які можна там було взяти, перейменувати, не створювати нову юридичну особу там і так далі. Тому що у нас, ну, ми з одного боку розказуємо, наскільки у нас неефективно працюють комунальні підприємства, з іншого боку починаємо створювати інші. Враховуючи, що це справді питання дуже сензитивне, тобто це не просто комунальне підприємство, а це підприємство, яке важливе. Мені здається, що на сьогоднішній момент розгляд цього питання він не до кінця готовий. Тому що з одного боку ми почули, що у нас вже є функціонуюча організація, з іншого боку зараз ми створюємо ще одну, і ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб вона запрацювала ефективно, мають пройти чисто бюрократичні юридичні процедури, які неможливо
Він є.
Ні, вони ставити робочу
провести швидко. Це ми прекрасно все знаємо. Тому, Роман
Андрій Николаевич.
Ні, я Ні, я буду ставити.
Станіславович, мені здається, правильно було б зараз перенести розгляд цього питання, все ж таки розібратися в юридичних е, тонкощах і зробити так, щоб у нас функціонувала організація, яка е, готує національний спротив, саме готувала і працювала, а не була чисто на папері.
Гроза. Гроза. Е, дозвольте.
Тому є, у мене є пропозиція перенести розгляд даного питання.
Мікрофон.
Є пропозиція перенести розгляд даного питання, створити робочу групу у складі Коза...
Дякую.
Домагаль...
Ні? А, хоч...
Ткачук, Домагальський, я,
Ткачук, Домагальський, Пашинна,
Іщенка, Зубрицька.
Гром, гром.
Іщенко в робочу групу. Зубрицька. Олеся. Ні?
Хто створив? Є пропозиція створити робочу групу.
Створити... Ну,
Мирослава, у вас є пропозиції, зауваження до даної пропозиції?
Андрій Миколайович.
Я оголошую е, пропозиції.
Так. Тише, тише.
Висуваю свою кандидатуру.
Шановні колеги, є пропозиція перенести розгляд цього питання, створити робочу групу у складі Пашина, Домагальський,
Висувайте свою. Ткачук.
Ткачук обов'язково буде залучений як, як керівник департаменту муніципальної безпеки.
Згоден. Згоден.
Михайло. Іщенко. Хто ще?
Є ще бажаючі?
Бажаючі є? Голова робочої групи.
Іщенко.
Іщенко. Все. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Голова Домагальський? Домагальський голова. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Про розгляд проекту рішення про посилення інституційної спроможності органів самоорганізації населення.
Дякую.
Бондаренко, прошу. А, Міщенко, про... Іщенко, прошу. Зараз, відповідно до регламенту, спочатку Іщенко, як депутат, член комісії, потім інші депутати.
Да, да. Давайте, да. Е, шановні колеги, е, да, ми з вами свій час з розгляду цього питання створили робочу групу.
Да, прошу.
Ми попрацювали вмісті з департаментом фінансів, е, напрацювали ряд е, питань, м, які е, дійсно треба правити в тому проєкті рішення, тому що воно не буде працювати, особливо те, що стосується фінансової частини. Тому ми узгодили от суб'єктом подання з Володимиром Володимировичем плюс керівником апарату про те, що є пропозиція відхилити даний проєкт рішення. Е, Як кажуть, у нас вже це м, традиція створити робочу групу, напрацювати новий проєкт рішення і винести його на розгляд як нам, так і е, да, для подальшого затвердження на сесії.
Склад робочої групи. Іщенко.
Ну, бажаючи, да.
Хто ще бажаючи входити в робочу групу по опрацюванню питання спроможності О С Н?
Дивіться, нема бажаючих, підготуємо.
Шлапак. Іщенко, Шлапак. Да? А, ця вже група створена. Так це ж новий проєкт рішення.
Ну, вона вроді як закінчила роботу. Дивіться, вона вроді як закінчила роботу, я доповів, да, по результатах.
Вона закінчила роботу, так.
А? А, ілі продовжити, е, то є.
А хто у вас в цій робочій групі? Мені ж треба на, цей, на протокол треба оголосити склад і голову.
Да. Ну, тоді
Давайте створимо нову робочу групу.
давайте.
Хто за те, щоб відхилити даний проект рішення та створити робочу групу у складі Іщенко, Шлапак, Вітренко, голова Іщенко. Да, прошу, хто, колеги?
За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинно-медичної санітарної допомоги номер чотири Дніпровського району». Депутат Міщенко. Відсутній. Представники е, Дніпровського району присутні? Відсутні. Коли? Да. Давайте переносимо далі, проходимо. Да. Про внесення змін до таблиці номер один до додатка номер п'ять. Депутатка Київради Зубрицька. Питання сто двадцять п'ять. Прошу. Смірнова, ви записані на виступ. Ви хочете виступити? Випадково. Олеся, прошу. Питання сто двадцять п'ять.
А, шановні колеги, а, є рішення окружного адміністративного суду від шістнадцятого нуль четвертого чотирнадцятого року, спра-, не буду говорити справі, яке сьогодні є дійсним, чинним, відповідно до якого було визнано протиправним та скасовано рішення Київської міської ради від тринадцятого листопада тринадцятого року про внесення змін до таблиці один додатка три рішення Київради двадцять третього червня одинадцятого року про встановлення місцевих податків і зборів в частині включення в дану таблицю земельної ділянки паркувального майданчика, що розташований за адресою місто Київ, Якуба Коласа, шістнадцять, та закріплення його за ка пе «Київтранспарксервіс». А, і відповідно з цього додатка, а, на підставі цього рішення земельна ділянка була вилучена. Але коли ми з вами голосували в новій редакції додаток тридцять першого нуль восьмого двадцять першого, ця земельна ділянка знову появилася у цьому додатку. Тому а, прошу вас виключити її для того, щоб виконати рішення окружного адміністративного суду, яке є на даний момент чинним.
Шановні колеги, чи є запитання до Зубрицької? Відсутність. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. сто двадцять шість. Про вирішення окремих питань мешканців житлового будинку Мілютенка двадцять три А у Деснянському районі. Зубко відсутній. Андронов? Да, прошу, Владислав. Прошу, Андронов.
Шановні колеги, є пропозиція з цього питання створити робочу групу. У нас по цій адресі вже свого часу робоча група працювала, але проект Зубка великий для того, щоб його правильно оцінити і наскільки він доречний зараз, то пропозиція створити робочу групу.
Склад робочої групи, Владислав Євгенійович.
Я пропоную в мене
Андронов, Іщенко, Сланчак, Іщенко, Сланчак,
Михайло Сланчак, три.
Від ЄС буде хтось?
По Деснянському району хтось ще?
Це Дніпровський. Деснянський.
Деснянське, Десня, Деснянське.
Ти бачила, да?
Мілютенко.
Старостенко. Да? Деснянський район. Старостенко.
Робоча група по Мілютенку.
Голова робочої групи Андронов? Да?
Да, да.
Хто за це, е, прошу голосувати. Перенесення цього проекту і створення робочої групи. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. сто двадцять сьоме питання. Про виплату громадянці Слободенюк Валентині Йосипівні одноразової матеріальної допомоги. А потребує доповіді та обговорення?
Ні.
Хто за те, щоб підтримати, прошу. Грім.
Це, це, це свої.
За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Наступний пункт. Про розгляд проекту рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Світлий доповідач. Світлого немає, поки що. Ідемо далі. Про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до комплексної міської цільової програми «Столична культура». Прошу, Анджеяк.
Депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до комплексної міської цільової програми «Столична культура» дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням Київської міської ради від четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року за номером шістнадцять п'ятдесят два дріб дев'яносто шість вісімнадцять. Зазначеним проектом рішення передбачається внесення змін основних дві нове, ну, дві новації, які додається, це до паспорта програми, де включаються заклади культури комунальної власності, що надасть можливість регулювати питання для звітності по виконанню програми і здійснення контролю за виконанням. Друге, це те, що передбачаються заходи по підключенню до основного мережі електропостачання цифрових інформаційних стендів, які знаходяться біля меморіалу воїнам АТО, і приведення далі, приведення у відповідність до формулювання по заходам, названня заходи по програмі, приведення у відповідність до стратегії затвердженої, стратегії розвитку міста Києва, затвердженої в грудні двадцять четвертого року Київською міською радою, і стратегії розвитку культури до дві тисячі тридцятого року, затвердженої постановою Кабінету міністрів України.
Дякую. Семенова, прошу. Дайте мікрофон, будь ласка.
Ще забув додати, так само там передбачається врегулювання питання по заробітній платі для Державного музею авіації.
Дякую. На комісії культури сьогодні була проголосована також правка. Це в рамках фонду виконання передвиборчих програм депутатів, перерозподіл коштів, той, який буде врахований також в бюджеті. Прошу підтримати з правкою комісії культури. Дякую.
А, да, у мене є лист від е, Комісії культури, що вони підтримали цей проект рішення з правкою, яка була внесена депутаткою Ксенією Семеновною. Ксенія Семеновна, є питання ще до доповідача? Прошу, Старостенко.
Доброго дня, Старостенко, фракція «Удар Солідарність». Скажіть, будь ласка, чи передбачено зараз у змінах до міської цільової програми кошти чи заходи, почнемо з заходів, на проведення протиаварійних консерваційних робіт на садибі Мурашка? Нагадаю всім, минулої зими ми з вами затвердили концепцію створення культурно-мистецького центру «Садиба Мурашка». Хотілося б більше про це дізнатися, тому що дуже багато звернень з цього приводу, як мистецької спільноти, так і громади. Прокоментуйте, будь ласка.
Дякую за запитання. Так, внесенням змін передбачаються кошти, спрямовані на проведення вишкольних робіт з геології і геодезії, термін яких складає п'ять років, тобто це не буде даремно витрачені кошти, що надасть можливість в подальшому здійснювати коригування проектної документації по першочерговим реставраційних роботам і приступати, можливо, до робіт, якщо це буде у нас дозволяти відповідно до того, чи будуть вирішено в судовому порядку питання відселення сторонніх осіб. Але кошти передбачаємо і в програму закладаємо, і прописується окремо.
Дякую. Є питання ще? Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Чи є у когось ще питання? Немає, прошу голосувати. З урахуванням листа Комісії культури, да. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Питання, які ми не розглянули, будемо переносити на наступне засідання комісії. Закриваємо комісію. Дякую.